Ви слушно підмітили, що в нас вже дуже давно існують платні гуртки в садочках. Але вони надавалися таким чином, що заклад дошкільної освіти давав в оренду своє приміщення іншому суб'єкту освітньої діяльності і не мав, власне, впливу і контролю над якістю освітнього процесу, над тим, хто ходить на ці гуртки тощо. Сьогодні через безпекову ситуацію виникла дійсно потреба унормувати і дати керівнику право контролювати якість оцих послуг, рахувати дітей, контролювати їх стан здоров'я. Тобто такі самі медичні довідки мають принести діти, які ходять на гурток, і діти, які ходять в садок. Далі, місткість укриття. Ми хочемо бути впевнені, що коли діти приходять на гурток, вони помістяться в укриття у разі тривоги. Тому, власне, новим законом про дошкільну освіту надано більше автономії керівнику закладу, в тому числі вони можуть надавати платні освітні послуги самі, а не давати в оренду приміщення і, власне, ніяк не контролювати освітній процес. Тут дуже важливо, що такі платні послуги не можуть надаватися під час і у межах чи на заміну реалізації освітньої програми. І це є дуже важливим. Тобто ми не заміняємо безкоштовний освітній процес. Це додаткові послуги за бажанням батьків і тільки в такому випадку. Ніякого примусу бути не може. Діти в окремому приміщенні з окремими педагогами можуть такі послуги отримувати на платній основі.